Всім привіт, друзі! Зараз 2:30 ранку, і я вас запрошую на Боржаву. Майже не включаю ліхтарик, іду. Просто все видно, все чітко. Єдине, що вже почав хвилювати, що можливо я дарма взяв снігоступи, бо снігу дуже-дуже мало. І ось дивлюсь на великий верх, і там також його не дуже багато. Великий верх супер, дуже, дуже гарно. Зараз просто офігезно. Я дуже радий, що <laughs> вистачило клепки, щоб приїхати та розпочати 2:30 вночі. Ну дивіться, ну це ж дуже-дуже гарно. Просто офігеть. Що?
Там вітер, тут затишно, хоча двері відкриті. Дивні відчуття, тому що вітер дмуха, але тут і затишно, хоча не присипано нічого.
Трохи дубар, вітер, але Боржава мені взагалі подобається. Але в принципі Боржава ось тут, власне, <laughs> закінчується, її відкрита ось остання вершина, і вже потім піде ліс. І це насправді її не так много відкритій поверхні, так? Не знаю, скільки кілометрів. 25 від Воловця, але підйом там з 4-5. І того десь 20 кілометрів всього лиш Боржави, ось такої Боржави, так, відкритої, красивої. І таке, а вже завтра вже вибору немає, <laughs> зранку рушу на Міжгір'я, а там побачимо, де і як дійду. Немає якогось плану, просто йду, та й таке. Декілька разів так прокидався, думав, що все зараз завалиться. Але ні, все добре. Йду постійно.